Що, якби я сказала вам, що існує жінка, яка бачить не тільки наш світ, а й інший? Що вона спостерігає духовну битву, яка відбувається над Донбасом, невидиму для звичайних очей? І що вона знає точну дату, коли ця битва досягне кульмінації, і саме тоді зміниться все? Друзі, це історія, яка змусила мене переглянути все, у що я вірила. Історія про монахиню, яка п'ятдесят років молиться за Україну, і якій було дано бачити те, що приховано від інших. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся про дату, коли небесне військо завершить свою місію над Донбасом. Мене звати Анна, я теолог з Києва. п'ятнадцять років вивчаю релігійний досвід, містичні явища в православ'ї, записую свідчення про духовні переживання. Думала, що чула всі можливі історії. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що помилялася. Мені зателефонувала Олена, волонтерка, яка працює з внутрішньо переміщеними особами. «Анно, у нас тут монахиня, матушка Феодосія. Вона з Святогірська, евакуювалася в березні дві тисячі двадцять другого. Їй сімдесят вісім років. І вона каже, каже, що бачить ангелів над Донбасом щоночі. І вони б'ються. Вона описує це так детально, що мурашки по шкірі. Олено, релігійні видіння – це складна тема, я піймала, відповіла я обережно. Це може бути... Я знаю, що ти подумаєш, але приїдь, послухай її. Вона не просто описує видіння. Вона каже, що отримала дату. Точну дату, коли небесна битва завершиться, і тоді земна війна теж скінчиться. Наступного дня я їхала до невеликого містечка на Житомирщині, де розташували евакуйованих. Жовтень був прохолодний, дощовий, небо сіре, як сталь. Я думала про те, що почую. Готувалася бути об'єктивною, але відкритою. Олена зустріла мене біля тимчасового центру. Матушка Феодосія живе в невеликій кімнаті, яку їй виділили. Вона майже не виходить, молиться по вісімнадцять годин на день. Каже, не може зупинитися, бо бачить, як потрібна кожна молитва в тій битві. Ми піднялися на другий поверх. Двері відкрилися до мого стуку. У кімнаті пахло ладаном та свічковим воском. На стінах ікони, багато ікон. На невеликому столику лампадка, що горіла перед образом Божої Матері. А біля вікна на стільці сиділа вона, матушка Феодосія, маленька, зігнута у чорному монаському одязі, з білим апостольником. Обличчя худе, зморшкувате, але очі живі, глибокі, повні якогось особливого світла. «Анно, заходь», – сказала вона тихо. Олена попередила: «Ти хочеш почути про битву? Розкажу, але спочатку помолимося».
Вона перехрестилася, почала молитву. Я стояла, слухала. Голос її був тихий, але в ньому була така сила, що я відчула – ця жінка знає щось, чого не знаю я. Після молитви вона показала на стілець. «Сідай, чаю немає, вибач, тільки вода, але розповім усе». Я сіла, вона дивилася у вікно, де за склом був сірий осінній день. Я народилася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, кітном почала вона, у Святогірську, там, де монастир святий, де печери, де молилися преподобні отці століттями. Батьки мої були віруючі, хоча то був радянський час, і віру треба було ховати. У п'ятнадцять років я вперше побачила ангела. Стояла в монастирі, який тоді був будинком відпочинку, і молилася тихенько. І раптом побачила, біля вівтаря, де раніше був, стоїть світла постать, крилата, висока. Вона подивилася на мене і зникла. Я злякалася, але мати сказала, це знак. Ти обрана служити. Матушка Феодосія зробила ковток води. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли монастир повернули церкві, я прийшла туди черницею. Мені було сорок п'ять. Прожила там тридцять років. Найкращі роки життя. Молитва, праця, тиша. Але в дві тисячі чотирнадцятому році щось змінилося. Коли почалася війна на Донбасі, я почала бачити інше, не тільки наш світ. Над Донбасом, над містами, де йшли бої, я бачила світло і тінь, світлі ангели й темні сутності. Вони боролися в небі так само, як люди на землі. Я слухала, забувши про блокнот. Спочатку думала, це уява, але бачила щоночі. Коли молилася вночі, як і належить черниці, дивилася у вікно на схід, де Донбас, і бачила спалахи світла, тіні, що намагалися їх поглинути, і розуміла, там іде справжня війна, не між людьми, між силами. А коли почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, я побачила щось страшне. У ту ніч, коли прилетіли перші ракети, я бачила, як над усією Україною зібралося темне військо. Величезне, страшне. Воно йшло хвилями, намагалося поглинути все. Матушка Феодосія перехрестилася, але побачила й інше. З небес спустилося світле військо, ангели у сяйві, з мечами. Вони стали між темрявою і землею. І почалася битва, така, якої я ніколи не бачила. У березні нас евакуювали. Було важко залишити монастир. Але настоятель сказав: «Іди, матушко, молитися можна скрізь». Я поїхала, але видіння не зникли. Навпаки, стали чіткішими.
Вона підвелася, підійшла до ікони. Що я бачу щоночі? О третій ранку, час найглибшої молитви, дивлюся на схід і бачу небо над Донбасом. Там досі йде битва. Світло проти темряви, ангели проти демонів. Кожна молитва, що йде з землі, дає силу світлу. Кожен гріх, кожна ненависть дає силу темряві. І місяць тому, у вересні, мені було відкриття. Я молилася, як завжди, і раптом побачила чітко дату, число, місяць, рік. І почула голос. Це день, коли битва буде завершена, коли світло переможе остаточно, і тоді земна війна теж закінчиться. Серце завмерло. Яка дата? Матушка Феодосія повернулася до мене. одинадцятого липня дві тисячі двадцять шостого року. День святих апостолів Петра і Павла за старим стилем, день пам'яті Ольги Рівноапостольної за новим. У цей день небесне військо завдасть останнього удару, і темрява відступить. Я писала, рука тремтіла. Того дня о полудні над Донбасом з'явиться знамення. Не всі його побачать фізичними очима, але ті, хто має духовний зір, побачать. Величезний хрест із світла над землею. Він простоїть три години, а тоді темрява побіжить. Що станеться на землі? Не знаю точно, але бачу, того дня почнеться те, що назвуть великим відступом. Ворог почне залишати позиції. Не всюди одразу, але процес запуститься і вже не зупиниться. Матушка Феодосія сіла назад. Але перед тим, як настане одинадцятого липня, будуть знаки. Три знаки, які покажуть, битва наближається до кульмінації. Які знаки? Перший знак. У квітні дві тисячі двадцять шостого року. У Великодню ніч багато людей по всій Україні побачать у небі світло. Не зорі, не супутники. Світлі постаті, що рухаються. Хтось побачить чітко ангелів, хтось просто відчує присутність. Але це буде масово. Другий знак. У травні дві тисячі двадцять шостого на Вознесіння. У кількох церквах по Україні, у тих, що найближче до Донбасу, замироточать ікони Архангела Михаїла, того, хто веде небесне військо. Це буде знак. Він готується до вирішальної битви. Третій знак. У червні дві тисячі двадцять шостого, за місяць до одинадцятого липня. Над Донбасом, у місцях, де найгарячіші бої, люди почнуть чути звуки. Не з землі, з неба. Як гуркіт, як спів, як грім. Військові не зможуть пояснити, але ті, хто вірить, зрозуміють. Ця битва стає відчутною навіть для фізичного світу. Я записувала швидко. Матушка Феодосія дивилася на мене. Ти думаєш, чи можна цьому вірити? Я розумію. Світ звик довіряти лише тому, що можна побачити, помацати. Але є реальність глибша. Духовна війна реальніша за фізичну, бо фізична – це лише відображення духовної.
Розкажіть більше про те, що ви бачите, попросила я. Вона закрила очі, наче знову бачила. Небесне військо. Вони не такі, як на іконах. Вони живі, реальні, сяючі, з мечами з вогню. Очей багато, крил багато, страшні й прекрасні одночасно. А на чолі прана архангел Михаїл. Він найвищий, найсяючий. У руці тримає спис, а на щиті зображення Божої Матері. Він веде небесне військо проти князя темряви, що намагається поглинути нашу землю. Я бачила, як вони б'ються. Це не як фільми показують, це битва волі, сили, світла проти темряви. Коли ангел вдаряє мечем, темна сутність розсипається. Але їх багато, дуже багато, і битва важка. Але я бачу також, ангели не самі, з ними душі, світлі душі тих, хто загинув за Україну. Вони теж б'ються, не з мечами, а з молитвами. Їхні молитви як стріли світла. Сльози потекли по моїх щоках самі. Матушка Феодосія витерла мені обличчя хусткою. Не плач, дитино, вони там щасливі, вони знають, що роблять велику справу, і знають, що перемога близько. Ми сиділи довго. Вона розповідала про інші видіння, про послання, які отримувала. Божа Матір приходить до мене часто, особливо після початку Великої війни. Вона плаче. Бачиш, навіть Цариця Небесна плаче за нашою землею. Але через сльози каже: не бійтеся, я з вами, мій омофор над Україною, темрява не переможе. А ще бачила святих воїнів Георгія Побідоносця, Дмитрія Солунського, Олександра Невського. Вони теж у тому небесному війську, захищають нашу землю. І наші святі Володимир, Ольга, Антоній і Феодосій Печерські. Усі вони моляться за Україну, і їхні молитви – це щит. Залишилася там три дні. Кожного ранку о третій годині вставала разом з матушкою Феодосією. Ми молилися разом. І одного разу, коли я дивилася у вікно на схід, мені здалося... Ні, я побачила. Спалах світла на горизонті. Не фізичний, інакший. Як відблиск чогось великого. Ти побачила? Тихо сказала матушка. Твоє серце відкрилося. Тепер ти знаєш, це реально. Я розмовляла з іншими людьми, які знали матушку. Олена розповіла. Вона передбачила деокупацію Ізюма. За місяць сказала, Ізюм буде вільний восени. Ми не вірили, а це сталося.
Інша жінка. Мій чоловік був у полоні, я не знала де, чи живий взагалі. Матушка Феодосія помолилася, подивилася на мене і сказала: «Він живий, ангел при ньому, повернеться на Покрову». І він повернувся першого жовтня. Чоловік військовий, який теж евакуювався. Я був скептик, не вірив у це все. Але прийшов до матушки, бо дружина просила. Вона подивилася на мене і сказала: «Ти повернешся на фронт, будеш у важкому бою. Але вижиєш, бо ангел прикриває тебе з правого боку». Через місяць я повернувся. Був у пекельному бою під Бахмутом. Снаряд вибухнув зліва. Усіх моїх побратимів поранив. Мене – ні. Осколок пролетів справа, в сантиметрі від голови. Правий бік. Тепер я вірю. Перед від'їздом матушка Феодосія дала мені ікону. Це Архангел Михаїл. Я сама писала ще в монастирі. Візьми, він захищатиме тебе, поки несеш послання. Матушко, а ви повернетеся в Святогірськ? Вона усміхнулася сумно. Якщо Бог дасть, хочу померти там, де прожила найкращі роки. Але якщо не судилося, то й тут добре. Головне – молитва. А молитися можна скрізь. А після одинадцятого липня, що ви робитимете, коли битва завершиться? Дякуватиму, молитимусь з подякою. Бо найважче не благати про допомогу, найважче дякувати щиро. А я дякуватиму за кожного врятованого, за кожного, хто повернувся, за кожну звільнену п'ять землі. Я поїхала, всю дорогу думала про почуте. Раціональна частина мене казала – це містичний досвід однієї людини. Але інша частина шепотіла – а що, якщо вона справді бачить? Вдома я почала досліджувати. Прочитала багато про містичний досвід під час воєн. Виявилося, багато святих бачили духовні битви. Це не унікально, але настільки детальні видіння з конкретними датами – рідкість. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До одинадцятого липня дві тисячі двадцять шостого залишається вісім місяців. Вісім місяців до дня, який матушка Феодосія називає днем завершення небесної битви. Друзі, я теолог, вивчаю релігійний досвід професійно. І можу сказати, матушка Феодосія щира. Вона не шукає слави, грошей, уваги. Вона просто передає те, що бачить. Чи справді відбувається духовна битва над Донбасом? Чи справді одинадцятого липня дві тисячі двадцять шостого станеться щось вирішальне? Не можу довести науково, але знаю, мільйони людей вірять, що духовний світ реальний, і їхня віра має силу. Підпишіться на канал. Я повернуся з відео після кожного знаку. Великдень дві тисячі двадцять шостого. Перше масове бачення світла. Вознесіння, мироточіння ікон Архангела Михаїла. Червень, небесні звуки над Донбасом.
А одинадцятого липня дві тисячі двадцять шостого року о полудні я буду молитися, де б не була. Молитися за тих, хто б'ється на землі і на небесах. За тих, хто загинув і тепер у небесному війську, за нашу землю. Поділіться цим відео. Особливо з віруючими, з тими, хто молиться, хто розуміє, що війна – це не тільки фізична битва. Матушка Феодосія сказала мені на прощання: найсильніша зброя – молитва. Кожна молитва – це стріла в небесній битві. Кожен, хто молиться, воїн у тому війську. Не припиняйте, бо ми вже майже перемогли. Слава Україні! Слава небесному воїнству! Вічна пам'ять тим, хто тепер б'ється поруч з ангелами. одинадцятого липня дві тисячі двадцять шостого року. День завершення битви. День перемоги світла. Запам'ятайте. Вірю, молюся, чекаю.